Підвезу куди вам треба, якщо заспіваєте мені пісню по дорозі. Хто готовий? Що-що?
А погавкать можна?
Ну, якщо ви прогавкаєте пісню, то звісно можна.
Гав-гав-гав.
Добре, ми pet-friendly, ходімо.
Ходім.
Ось же наша автівка. Прошу, сідайте, будь ласка.
Сідаю, будь ласка.
Пристібайте пасок безпеки. Поїхали. Представтесь, будь ласка.
Собачка.
Дуже приємно, собачка, я Жека.
А правда, що у вас гості постановочні?
Ну, вас же я випадково зустрів.
А, ну так.
Чим ви займаєтесь в житті, собачка?
Пукаю, <laughs> пісяю. Фрілансер, в общем.
Ну, трохи схоже на мою діяльність. А куди ми з вами прямуємо?
На базарчик. Хочу купити ковбаску.
А яку ви любите ковбаску?
Побільше.
Гарний вибір. А ви взагалі любите слухати музику? Яка музика тримає вашу менталку?
Драм-н-бейс.
Ми так схожі з вами. Що ви нам сьогодні заспіваєте? Так, стоп, стоп, стоп. Бітбокс не рахується. Треба реальна пісня і реальний спів.
Ну, давайте тоді щось про собаку.
Ну, давайте. Тримайте мікрофон.
Хто випустив собаку? Хто? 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 Хто випустив собаку? А. Я собачка, гав-гав-гав. Підняв хвостик, навоняв, сів в уклончик, кайфував. Слова пісні я не знав, тому на ходу їх вигадав. Їду в Теслі по району, сучки хочуть мого корму. Хай знають свою норму, бо я парубок моторний. Мене випустили з клітки, розвалю тобі калітку. Хто випустив собаку, хто нюхав мою сраку?
Так, стоп! Браво! 98 балів!
А де ще два?
Ну, в нас 98-бальна система оцінки.
А.
Ось ми і на місці.
Дякую, що підвезли. Відкрийте вікно.
А це навіщо?
Хочу вийти.
Ну, добре, зараз.
Ха. Пока.
Гарного дня, бувайте! Дійсно, а хто випустив цю собаку? Непорядок.